Військово-історичний комплекс Скеля вже давно є предметом гордості усіх коростенців з огляду на його унікальність та надзвичайну привабливість. Той, хто вперше приїздить до Коростеня, обов'язково намагається відвідати музей, до складу якого входять майданчик військової техніки, музей технічних засобів цивільної оборони, запасний командний пункт Коростенського району, а також меморіальний комплекс. Останні десять років екскурсії допомагають проводити волонтери з числа учнівської молоді. Найбільше шанувальників історії в Другій школі, міській гімназії та колегіумі. Ми займаємося з волонтерами на протягом вже більше 10 років, ще з 2005 року. За це время, за 10 лет, пройшло у нас несколько поколінь волонтерів. Це школьники, в основному школьники, починаючи з 7 8 класу. Порядка у нас вже мабуть, було чоловік, до 30, якщо не більше. В основному це ті ребята, школьники, которые люблять історію, люблять хотят історію, які займатися, як, тому що волонтер – це не просто участок або часть історії і потім проводить. екскурсії проводити. Це помогать здесь военно історичному комплексу. Робота волонтерів це не лише екскурсії. Це і наведення чистоти, і порядку на об'єкті, це і дослідження та участь у різноманітних історичних та музейних конференціях. З нашими волонтерами їздим і участвуем в. конференциях, как всеукраинские конференции есть, так и международные конференции были под эгидой технических музеев Украины. В 2013 году еще до всех этих событий мы в Севастополе были на конференции, там четыре доклада были представлены, представлены от Коростаня и от военно-исторического комплекса. Мы также участвовали в Конотопе, ездили тоже, довольно-таки интересная конференция была технических музеев. Мы участвовали несколько раз в Киеве, были на конференции. В 2014 году это в Коростане, в октябре месяце всеукраинская конференция. конференция Технических музеев. Эта конференция была довольно-таки внушительна. Только научных работников было от различных институтов, научно-исследовательских институтов, музеев. Это порядка кандидатов исторических наук, технических наук, докторов наук, где-то порядка было около 20 человек. Сейчас мы готовим несколько докладов для участия уже в Киеве. Будет у нас конференция со 2 по 4 июня в музее Киевская фортеца. Та от біда, волонтери з числа учнівської молоді виросли, говорить Олег Башаков. І вже цього сезону з травня по жовтень, а це сама гаряча пора для музею, буде відчуватись нестача волонтерів. Під час загальноміських свят їх потрібно близько десяти. В інші дні достатньо 3-4. Сьогодні на допомогу охоче приходять студенти, які свого часу були волонтерами в скелі. Также очень активно участвуют у нас волонтеры, те, которые уже... Олег Грушко сейчас, он еще с восьмого класса, когда учился во второй школе, был волонтером, потом закончил и учился на историческом факультете Франка в Житомире в университете. Сейчас он возглавляет туристический информационный центр в городе при отделе культуры городсполкома. И под его и гиды, как руководитель, он сейчас э, хотим мы создать группу волонтеров, которым будет заниматься уже как история, как по своему направлению, как по туристическому направлению, которые будут участвовать. Также у нас еще активно участвует и э, ездит по всем конференциям. Тоже студентка, это Маша Степанюк. Я бы хотел обратиться к нашим школьникам города Коростани, кто хочет участвовать и заниматься историей, военной историей, которую, кому интересно. Всі ці збиття, з людьми, тому що це не тільки. Вони там допомагають, і займаються, і проводять екскурсії. Ну, і вони они же вместе з нами будуть участвувати і в конференціях, їздити, тому що их приглашаем. Отже, якщо ви цікавитесь та любите історію древлянської столиці, військово-історичний комплекс Скеля готовий розкрити перед вами свої таємниці. Волонтерів чекають у військово-історичному комплексі.